Так. Тут у нас е, знаходиться інкубатор для новонароджених. Е, Це для того, щоб е, доставляти недоношених дітей в е, лікарні. На жаль, коли почалась повномасштабна війна, кількість недоношених дітей зросла вдвічі, тому ці машини дуже необхідні в Україні, і це п'ята автівка. Повноцінний реанімаційний автомобіль для новонароджених. Досить рідкісна коштовна автівка, коштує вона сімдесят тисяч євро. Автівка майже нова, дуже рідкісна для України точно.
Так, можна сказати так, що це міні-реанімація на колесах, яка допомагає транспортувати дитину з важкими вродженими вадами, з дитиною, яка потребує хірургічної патології, і дитиною, яка киснево залежна. Транспортувати до нашого міського перинатального центру і для подальшого виходжування в наших умовах. Реанімобіль виїжджає два-три рази на тиждень.
Якщо раніше було десь сім-вісім відсотків, зараз десять відсотків таких немовлят, які народились раніше сроку. Війна, вона накладає свої, як кажуть, особливості. І, звичайно, це стреси, звичайно, це люди, які тікають з своїх домівок і десь перебувають в підвалах. І навіть у метро було, були такі випадки, коли наші лікарі виїжджали у метро забирати немовлят.
Я вам сейчас дам телефон, вы фотографию, и вам просто забрать.
Да. Хорошо. Спасибо.
Запишите.